Вже другий рік поспіль Україна відстоює на полі бою свою незалежність, самобутню ідентичність, вільне майбутнє. Ми, українці, ніколи не зрадимо своїх мрій, своїх ідей, віру у майбутню вільну, незалежну, соборну Україну. Ми завдячуємо всім, хто працює заради допомоги, тим, хто не опустив руки, хто не здався, хто сьогодні робить якомога більше роботи для того, щоб Україна жила. Це наші воїни, наші мужні, сміливі, безстрашні захисники. Дякуємо вам. Ви своїм життям, своїм безцінним життям робите все, щоб ми мали впевненість у завтрашньому дні. Наші волонтери – це є потужний тил. Вони здатні зробити все, щоб за декілька годин мати все необхідне для наших воїнів. Вони роблять все для того, щоб нашим воїнам було легше нищити ворога на полі бою. Дякуємо їм. Дякуємо також всім нашим іноземним благодійникам, міжнародним донорам, містам-побратимам, всім нашим партнерам за цю неоціненну допомогу, яку ви робите і вкладаєте великий вклад в нашу перемогу. Дякуємо вам, родини, сім'ї загиблих. Ми перед вами у величезному боргу, перед дружинами, чоловіками, матерями, батьками. Ми спільно з вами співчуваємо за те горе, яке ви понесли внаслідок втрати найдорожчих, за волю і незалежність нашої України. Дякуємо вам. Вічна і світла пам'ять всім нашим погиблим воїнам. Дякуємо кожному герою, хто до останнього стояв заради кожного з нас, за вільну і незалежну Україну. Дякуємо вам. Наша громада, наша Калуська громада, вона є потужна, потужна в допомозі нашим воїнам, потужна в допомозі родинам загиблим. Дякуємо нашій громаді.
Навіть у такий складний час повномасштабної війни українці не втрачають свою віру у вільну та незалежну Україну. Отож, нехай українська держава залишається такою сильною та незламною, рідною та незамінною, могутньою та процвітаючою.
Україна – країна неймовірної краси, але з важкою долею. Вона мужньо переносить випробування, коли гинуть тисячі її синів та доньок. Мабуть, найкращим пам'ятником для тих, хто загинув за Україну, буде наше бажання будувати суверенну, вільну, незалежну державу.
Немає значення, де ми народилися – в Києві чи в Севастополі, у Львові чи в Донецьку, в Калуші чи в Покровську. Немає значення, скільки нам років та якою мовою ми розмовляємо. Вирішальне значення має тільки наша батьківщина та наше спільне майбутнє. І разом ми зможемо змінити його на краще. Слава Україні!
Героям слава! А ми боремося далі, працюємо і переможемо, оскільки спільно разом лише ми можемо перемогти. Слава Україні!